І на даний момент привезуть пиломатеріали, там 28 кубів ми замовили, вони нам нарізали і сьогодні мають привезти. Замовив я металочерепицю, чекаю на протязі десь 80 днів, мені сказали, що привезуть. Це те, що є вкрай необхідне, то, що ми маємо закрити обов'язково до зими.
Володимир Рожнов, директор благодійного фонду «Франківський опір», розповідає про створення реабілітаційного центру для ветеранів війни на Прикарпатті. У серпні чоловік придбав будинок. Зараз його реконструюють, а на території центру добудовують котельню, майстерню та відкриту веранду. У центрі, каже Володимир Рожнов, буде 10 кімнат, а також кухня, душові кабіни та санвузли. Роботи планують завершити до травня 2024 року. Зі слів чоловіка, центр будують в гуцульському стилі. Він матиме назву «Франко Гражда».
Це місце, де я можу захиститися, де я можу бути в спокої, коли мені комфортно. Гражда дуже специфічна побудова будинку. Та? І вона, якщо візуально, воно дуже приємно на око. І крім того, це є додатковий захист. У горах більше опадів, і нам бажано, щоб було більше місця, де ми можемо перебувати, під дахом. І на вулиці, і одночасно під дахом, щоб було.
Зараз над проєктом працює семеро майстрів. Один з них – Богдан Сметанюк, тесля. Чоловік каже, до початку зими разом з командою планують перекрити дах будинку.
Ми робимо той пройом на сходи. Тут будуть сходи сюди з першого поверху на другий поверх. Зараз, на даний момент. Там вхід буде тут ще один сюди, відти там теж треба розбивати. Цю стінку треба забирати. Ну і там кімнати треба доробляти ще. З того боку, там, бачите, там пристройка. І дах накрити треба ще, і там перестінки зробити. Багато роботи є.
Ігор Фуфалько – ветеран АТО. Чоловік розповідає, коли почалось повномасштабне вторгнення, повернувся з Бельгії, щоб захищати країну у складі 10-ї гірсько-штурмової бригади. Ігор був кулеметником. У серпні у бою під Бахмутом отримав поранення. Зараз допомагає будувати центр реабілітації для ветеранів.
У мене без 3 місяців 8 бойових років. І я пішов, то вернувся, би молоді, ну такі недосвідні хлопці би не йшли. Ну, багато навчив і молодих хлопців, які зі мною були. Ну, у мене з взводу вижив я і мій командир тільки. Робимо зараз тут для хлопців такий реабілітаційний центр, би і мали займатися, і майстерня буде, би мали трошки І своє забувати про складнощі.
Центр розрахований на 40 людей. Володимир Рожнов розповідає, після відкриття закладу планують робити восьмиденні заїзди для реабілітації ветеранів. Зі слів чоловіка, військові зможуть залишатися в центрі не лише на тиждень, а й на кілька місяців. Також на території центру планують обладнати дві печі для випалу кераміки, щоб проводити майстер-класи з гончарства для військових і згодом проводити на території закладу фестиваль кераміки. Наталія Василовська, Роман Кочержук, Суспільне новини, Івано-Франківська область.